Перш ніж робити оцю штуку, ви повинні поставити якийсь вентилятор, щоб він дув вам на метеор і він не перегрівся і не згорів. Це, типу, так само пункт 0. Disclaimer. Ми, ну, типу, я тут не розказую, як зробити якісь суперналаштування чи ще щось таке. Це просто ті речі, які я роблю для свого вупа, коли мені приходить новий з заводу. Тут не буде якогось там тюнінгу, якогось там, я не знаю, чудес не станеться, метеор не почне літати краще, не почне робити якісь неймовірні речі. Це просто, типу, якісь такі базові штуки, які, ну, типу, я роблю на всіх дронах, тому що мені так зручно. І, в принципі, вони плюс-мінус підходять для будь-яких дронів, які ви собі купуєте, там, незалежно від розміру. От, це одна штука. Тобто не очікуйте на якісь там чудеса. Так, наступний пункт отут. Ми бачимо, у нас є Flip After Crash, також відомий як черепаха в народі. Всі знають, що це таке. Це можливість включити дрон в такий режим, в якому рух стіку обертає тільки певні двигуни, і це дозволяє дрону перекинутися з позиції вверх ногами в позицію нормальну, щоб не вставати і не йти його піднімати, якщо він впав. Є невеличке покращення, яке я, типу, дуже люблю, тому що як працює воно за замовчуванням: ви впали, ви робите disarm, тобто ви нажимаєте якусь одну кнопку, далі ви включаєте режим черепахи, натискаєте якусь іншу кнопку, далі ви включаєте ARM, тепер він вже може перевернутися, ви рухаєте стіком, дрон перевертається, ви робите disarm, виключаєте режим черепахи, робите ARM, дуже багато рухів. Що пропоную зробити я, але нам для цього потрібно побачити буде пульт. Можеш зараз пульт включити нам?
Так, можу, дай мені хвилинку.
Поки ми робимо пульт, я розкажу, що ми хочемо зробити. Ми хочемо зробити, щоб кнопок натискати і різних перемикачів треба було менше. Тобто я хочу зробити режим черепахи не на перемикач, а на якусь кнопку, яка не фіксується. На пульті будь-якому, напевно, є клавіша, яку ви натискаєте, вона натиснута, відпускаєте, вона повертається в попереднє становище, в попередній стан. От. Якщо налаштувати на цю кнопку Turtle Mode, тоді ви зможете натиснути кнопку, і цей режим буде активний тільки коли кнопка натиснута.
Але в HTX, операційній системі, на якій працюють пульти, можна також зробити на одну кнопку кілька різних речей. От, і можна поставити між ними затримку. Тобто, що ми хочемо зробити? Ми хочемо зробити, що коли ми натискаємо оцю кнопку на пульті, спочатку вмикається режим черепахи, після чого через якусь долю секунди автоматично вмикається ARM. Відповідно, вам достатньо буде натиснути цю кнопку, нічого армити не треба, воно активує режим черепахи, заармить дрон, вам просто достатньо порухати стік. Коли дрон перевернувся, ви відпускаєте цю кнопку, він розармиться, режим черепахи вимкнеться, ви армите нормально і летите. Набагато менше рухів. Якщо я зрозуміло пояснюю, сподіваюся, що зрозуміло. Окей. Що нам треба зробити?
А, зрозумів.
Натиснути кнопку вибору моделей. Натискаєш. І ми побачимо список моделей.
Єсть.
Так, я не бачу списку моделей. А, бачу, трохи є затримки. Тепер ми натискаємо стрілочку в праворуч і гортаємо екрани цієї моделі Meteor 75, доки ми не потрапимо на вкладку Mix. Коли будуть мікси, Inputs, Mixes. Так, стоп. Насправді, ну, типу, ми не будемо вдаватися зараз в те, для чого є інпути, для чого є мікси, для чого є аутпути. В принципі, люди можуть аргументувати, що по ідеї правильно робити ці речі в інпутах. Але конкретно цю штуку я вважаю правильно робити в міксах, тому що ми тут робимо, фактично змішуємо дві різних функції. Нам треба тепер поскролити вниз по цих каналах і знайти той канал, де в тебе режим черепахи. Я не знаю, яка це в тебе кнопка, знайди його. На якій в тебе клавіші режим черепахи.
А я ще не виставив його.
Ну, тоді знайди якийсь там останній мікс. Окей, так. В тебе був на AUX 4, тобто, швидше за все, це був... Стоп. SASB, SCSD, швидше за все це було. Давай тоді зайдемо на... А яка в тебе кнопка не фіксується? В тебе на боксері SF, мені здається. SF, так, SF не фіксується. Значить, вибираємо SF. Так, зайди в нього для початку. Зроби edit, подивимося, що там. Чи там стоїть source SF? Стоїть 100. Мотаємо далі вниз. Вниз, вниз, вниз до що там було? Multiplex.
Add.
Multiplex ставимо тут replace. Пробуємо так.
Replace.
Так, replace. Виходимо рівень вище. Робимо з нього копію.
Трошечки нижче. Опускаємо.
Та, зразу під нього ставимо. Добре. Тепер нажимаємо Edit на нього. На оцю копію. Тут мінус 50.
Є. І мультиплекс.
І Multiplex Add.
Я змінив.
Add і Delay Up 1 секунда.
Трошечки ролик. Є.
Виходимо наверх. Так. Тепер я тут виберу знов авто. Натискаєш цей перемикач. Добре. Save. Відпускаєш. Натискаєш і тримаєш. О! Бачили всі, він стрибає спочатку от сюди. Можеш типа кілька разів повторити. Коли ми тільки нажимаємо, він стрибає десь отут, на 2000, а потім через деякий час він стрибає менше 1800. Далі, що ми робимо? Ми для цього значення ARM ставимо O, вибираємо той AUX 6, який ми тут налаштували, і нам треба, щоб оця штучка стояла в тому місці, куди воно стрибне. Save. От дивіться, тепер, коли ти натискаєш цю кнопку і тримаєш, воно спочатку включає черепаху, потім армить, коли ви відпускаєте, воно вирубає ці дві штуки. Знову, нажми ще раз. Ти натискаєш, воно включає черепаху, потім армить, коли відпускаєте, воно типу вирубає. Тобто вам достатньо тепер нажати цю одну кнопку, воно одночасно вімкне режим черепахи і заармить, далі ви собі стіками рухаєте так, як і хочете, в яку вам потрібну сторону крутити мотори, вони крутяться. Просто лишній перемикач. На великий дрон все-таки я це не рекомендую, бо великі дрони небезпечні, чим у вас більше різних кнопок, тим важче зробити щось випадково. От, в принципі,